Його ледь не поховала стеля власного будинку у Бахмуті. Важко поранений сімнадцятирічний Роман з останніх сил вибрався з-під завалів, а українські лікарі зробили все можливе, аби хлопець повернувся до нормального життя. Це сталося сімнадцятого лютого о другій тридцять ночі. Пролунав свист. За мить на Рому та його родину впала стеля. Хлопцеві травмувало руки, голову, понівечило обличчя.
Я на той момент уже спав і був приліт. Я так не пам'ятаю, що, але як родичі говорили, що я сам вибрався.
Рідні Романа дивом залишилися неушкодженими. А хлопець, попри травми, у стані шоку зміг вилізти з-під завалів палаючого будинку.
Рядом з нами були військові, що вони сразу прийшли, мене забрали до себе, що с- позвонили по рації, зв'язалися, щоб приїхали, забрали.
Рому одразу госпіталізували до Краматорської лікарні. Згодом відправили до Львівського реабілітаційного центру «Незламні».
Є дефект м'яких тканин, є, немає частини шкіри по тильній поверхні кисті. Проте воно вже починає загоюватися, добре, що немає запалення. Я думаю, у нас є спеціальна штучна шкіра, якою ми досить скоро загоїмо цей дефект.
У Львові лікарі змінили Ромі гіпсову пов'язку на зручний ортез. А щоб загоїти руку, використали штучні епідермальні клапті. Тепер Рома почувається краще, його вже відпустили на амбулаторне лікування. Хлопець знає, що від його будинку нічого не лишилося. Однак вірить, Бахмут вистоїть, і вони з родиною неодмінно повернуться додому.